На світі багато чудових країн. Мені наймиліша найкраща країна, яка піднялася, мов фенікс з руїн, безсмертна моя Україна.
З давніх віків непокірна була і волю свою боронила невпинно. Нарешті збулося, її здобула звитяжна моя Україна.
На землях твоїх неозорних степів живе працьовита і чесна родина, хвилюється коло стиглих хлібів моя золота Україна.
В садах і дібровах вечірні часи чарує нас пісня дзвінка солов'їна, і чути співочі дівчат голоси, пісенна моя Україна.
Тепер ще нелегко живеться тобі, є в тому, мабуть, особлива причина, та все подолає в тяжкій боротьбі незламна моя Україна.
Квітуй, мов калина, над плесами вод, будь в дружбі і праці міцна та єдина. Хай буде щасливим твій вільний народ, прекрасна моя Україна.
День Незалежності загадую бажання, щоб гул сирен у просторі затих, щоб зранку аж до самого смеркання пташки співали в кронах золотих.
В День Незалежності загадаю бажання, щоб вся родина об'єдналася знов, щоб не було розлуки, розставання, щоб царювала злагода й любов.
День Незалежності загадаю бажання не сумувати знову в укритті, ходити вільно і без оглядання по вільній Україні у житті.
В День Незалежності загадую бажання, щоб кожен повернувся в свій дім, щоб змушені скінчились мандрування гріхи, хоч гостинним та чужим.
В День Незалежності загадую бажання, щоб українські села зацвіли волошками, нарцисами, коханням, щоб стали знов такими, як були.
В День Незалежності загадую бажання дзвінкого сміху всюди дітвори і їх очей невинного блищання під мирне сяйво сонячне згори.
День Незалежності загадую бажання, щоб кожен хліба хоч окраєць мав, щоб не було хвороб і виживання, щоб наш народ щасливо проживав.
Незалежність загадаю бажання, щоб всі бажання Господа збулись, щоб ця війна на всі віки остання, щоб мир настав і було як колись.
День Незалежності загадую бажання красивої теплої весни, у пошуках добра усім зростанням, в лаштунках долі тільки не війни.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як лінії ліси, як вітер у широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, з шаблями в руках на сторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях і жити, і вмерти з тобою. І прапори гідні в кровавих боях ніколи не вкриті ганьбою.